Майже півсотні випускників з різних куточків Прикарпаття отримали іменні стипендії від ОДА та облради. А все тому, що ці юнаки та дівчата на всеукраїнському рівні показали найвищі результати в інтелектуальних змаганнях. Йдеться передусім про учнівські олімпіади з базових предметів. А це історія України, фізика, українська мова, географія, біологія. Є тут і переможці всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт серед учнів, які є членами Малої академії. До прикладу, Мар'яна Король обрала для себе українську мову та літературу.
Я обрала українську мову, і я українську мову, і я планую досліджувати її в подальшому в філологічному плані, так само польську мову, тому що е, дуже важливо сьогодні е, гарно розмовляти і розуміти те, що в українській державі в нас, бачимо, є проблема двомовності, російська, українська мова, але я вважаю, що все-таки ми, як оскільки живемо в Україні, ми повинні розвивати українську мову і досліджувати її не тільки на розмовному плані, а й у науковому.
Всі юнаки та дівчата стали студентами найкращих вишів України, тож попереду навчання, а після цього, відзначають можновладці, на них чекає робота. Мовляв, області не вистачає висококваліфікованих кадрів.
Ми відчуваємо брак сьогодні і в органах влади, і у всіх структурах відчуваємо брак висококваліфікованих спеціалістів. Я вам наведу навіть такий приклад. Ми минулого тижня провели конкурс на заміщення вакантних посад на державну службу, і ми за результатами конкурсу не взяли нікого. Чому? Тому що ті претенденти, які подали документи, не виявили необхідних знань. А просто приймати людей на роботу без відповідних знань ми не будемо. Тому ми знову оголошуємо конкурс і надіємося, що до нас прийдуть більш підготовлені спеціалісти. Тому сьогодні в будь-якій структурі, а тим більше, коли ми говоримо про приватну чи іншу структуру, власник хоче бачити кого? Того, хто приносить прибуток, того, хто має знання. Тому з цих дітей проблем не буде.
До слова, окремим учням з Прикарпаття призначено президентську стипендію імені Тараса Шевченка та Кабінету міністрів України. Винагороду отримують і педагоги, які готували дітей до змагань. Упродовж року вони матимуть доплати до зарплат.